Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників гандболу в Рівному. В рамках п'ятого туру зустрічаються місцевий клуб Рівне ДЮСШ чотири та Львівська Галичанка. На сьомий номер. Голярдик іде з дев'яти метрів. Знову вдало діє захист, блокуючи постріл від півсередньої. Ще один швидкий перехід. І суддя дав свисток. Порушення правил. Голярдик з правої півсередньої набігає, грає на Братковську та стягує з доволі гострого кута атакує. Не забуває Ореш Марію Поляк, яка таким чином відзначилась двома сейвами в одній. Там всі були закриті. Зрештою, зіграла на Голярдик. Спроба зіграти в лінію на Маргариту Киричук. Вітюгіна підбирає тут з відкритої позиції, забиває і на Голярдик. Пішла вперед, відчувши ситуацію. Та добре розібралася ситуації. Добре бачить майданчик. Анастасія Ткач переводить на протилежний фланг на Софію Заплатинську. Гриці сімдесят сьомий номер. Позиції правої крайньої. Братковська. Кидок. Забиває Анастасія Ткач. Сьогодні не може допомогти своїй команді. І тільки з підтримує партнерок, тільки з Лакатош вийшла в лінію і набігає. Сьогодні за тайм Рівне закинули дванадцять м'ячів, програвши першу половину двадцять один дванадцять. Ну і, зокрема, на двадцяту хвилину Шукаль на правій півсередній. Лакатош. Шукаль стягує двох на себе. Передача на Заплатинську просто дивовижна. Козак. Переведення на Вітюгіну. Козак, з-, опинившись сам на сам із Міланою Шукаль, в обіграш не пішла, завдала. Входить права крайня. Олеся Дяченко. Шукаль. Ванеса Лакатош в лінію Галичанки. Індивідуальні дії від Олесі Дяченко. Прискорюється Олеся Дяченко. Вже ще п'ятнадцять хвилин перерви. Далі подивимось другу половину матчу.
Першого тайму її замінила Вікторія Мальона. Зараз знову на майданчику Аліса Петрів. Передача. Корнієнко в лінії. Підтискає захист під кидок Гулярди. Хороша спроба в штангу і вкотре, вкотре вже у галичанки в розіграші восьмий номер Владислава Сорокіна. Не замінює воротаря на додаткового польового гравця, коли його команда має вилучення. Прокоп'як. Лакатош підбирає м'яч цей від Аніти Стеценко. Десятий номер в другому таймі. Напередодні також приблизно в другій половині другого тайму вона вийшла на майданчик, далі вже грала практично до кінця. Атака від поєдинку. Нагадую, що немає в заявці на поєдинки в Рівному основної правої крайньої галичанки Катерини Козак. Забиває Ванеса Лакатош проти Хмельницького і проти Реалу. На четвертому місці залишатиметься Рівне ДЮСШ чотири. дев'ять, десять матчів, вісім очок. На п'ятому тини, п'яте, четверте, п'яте, шосте місця сформують групу Б. Гагіна. Гарашук заробляє сім метрів. Завдяки своїй настирливості пішла до кінця. Один менше. Натомість у Рівне ДЮСШ чотири в нападі сьогодні виходило менше. Чи був зарахований цей гол? Отже, остаточний рахунок тридцять сім дев'ятнадцять на користь львівського клубу.